Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і сьогодні буде, ну, не зовсім звичне відео для мого каналу, а саме тому, що у нас 16 тисяч джипоінтів, це по-перше, на балансі. І ми сьогодні перевіримо, який кейс кращий: Hit Registration за 3 дев'ятки чи Inkmate 0x Zebra 1715 теж за 3 дев'ятки. Яким чином ми це будемо робити? Мабуть, тут чесно, мабуть, це неможливо зробити, тому що, скоріш за все, буде відрізнятись, ну, від черги, ну, що за чим я буду відкривати. Але ми відкриваємо 5, потім 3. Таким чином ми відкриваємо на 8 тисяч. І так само робимо з іншим кейсом. Пропоную почати. 5, 4, 995 витрачаємо. І отримаємо, якщо щось випаде, нічого не випадає. Це не зовсім вдачливий прокрут. Я запишу 3600 швиденько, плюс іще try again, і ще 3. Відкриваємо, пам. Так, я все правильно порахував. І, можливо, зараз реабілітуєш нас М-кою. Плюс 2290, плюс. Ладно, запишу плюс 2250. І це 5850. Окей. Це з 8 відкриттів. Тепер ми, значить, йдемо ось сюди. От. Окей, 5800 я запам'ятав, приблизно відкриваємо таким от чином. І дивимося, що нам випаде. До речі, о, тут вже гарніше, як мінімум. 7 7100. 7100 записуємо. Плюс. І це ще ми відкриваємо якраз, але вже виходить більше, ніж видав нам Inkmate Exhibit. Але нічого тут такого немає, бо, скоріш за все, це саме тому, ну, відбулося, тому що ми відкрили ну, в порядку іншому. Тобто, якби я думаю, відкрив Hit Registration першим, потім Inkmate, то я думаю, Inkmate би повернув. Так що плюс 2000 ще, і, до речі, він нас відбиває цей кейс, 9100 видає. 9100 проти 5800. При цьому всьому Hit Registration видав окуп, невеликий, але окуп. Але з двох кейсів ми навіть в мінусі. 15900 в нас є.
Де б швиденько. Почекайте, безкоштовні, безкоштовних немає. Ладно, прийдеться на 14 відкривати по 7 кейсиків. По 7 кейсиків. Починаємо. Да, ну давайте знову почнемо з цього. 5 штучок. Так, це стираю, поїхали. Inkmate Exhiber, давай, ну, треба вже показати якийсь гарний дроп. Один, до речі, гарний випадає. 5200. Ой, вибачаюсь. Так, зараз повідомлення треба вимкнути. 5200 записую. Так. 5200 і ще плюс два рази відкриваємо. Отаким от чином. Два рази відкриваємо. І, до речі, плюс 1600. Плюс 1600, 6800. Вже більш-менш, хоча б, ну, трошки в нуль нас відбило. І тепер таким чином ми робимо із Hit Registration. 5 штучок. Так, оце 6800 стираю. І, до речі, мені здається, що не окупить нас. Ну, тільки оце падає, але все інше дуже погано. Так, 3500 тепер записую. 3500 плюс іще 2. Отаким от способом. І 900, ну, плюс 1800. Плюс 1800 це 5300. А Inkmate Exhibit видали 6800. Ладно, продаємо. Будемо ще порівнювати зараз. 14 тисяч в нас є, ще по 7 просто відкриємо. Поїхали так само. 5 цих. Дивимось. Погано. Ой, погано. Будь ласка, nice. За 3 ще й калаш за 3 тисячі. Ну, як за 3? Він взагалі. Чи я кажу за 3 завжди, коли він 2300 коштує? 4700 я це записую. 4. Ой, 47 тисяч, да. Якби ж так було, try again і два рази. Давай. Насправді, якщо випаде 490 плюс 900, це 5600 7 кейсів. Ну, могло бути і краще, але могло бути і гірше. 5 hit registration, поїхали. Deagle, о, Neo-Noir норм. Ще щось видай. Nice, авік. Ну і все, так, все. На жаль, це все. 4500 записую. 4500 приблизно. Плюс ще 2.
За 2000. І, можливо, тут нас окупить жорстко якось. Ні, плюс 1300. Плюс 1300, 5800. Ну да, зараз ці кейси на рівні мене злили. І в нас є 11800. Можемо просто красиво відкрити по 5000. Почнемо, ну, щоб, типу, не відкривати підряд, прям, щоб було більш-менш все чесно. Відкриємо отак спершу. Inkmatic Zibert. 1100. Авік! Авік було б смачно. 3600 падає. 3600, блін. Так то погано. 3600. І відкриваємо 5 hit registration ів. Давай. Hit registration, видай. Видай щось нам. Окей. І щось в кінці. От в кінці дуже залежить. Ну ладно, 5600 навіть нам видає він. Тут переміг тільки що Hit Registration, я думаю, це так зрозуміло. 11. Знову. Знов така ж тема. Отак, 5 штучок. Пам. Так, це зітру. Авік. О, почекайте, є шанси. На першому слоті Авік, може, ще за 3000 видаш? Оце, окей, 7100. 7100. Так, щоб не забути, чисто швиденько собі напишу. І йдемо сюди знову. Поки що, ну, мені, ну, по відчуттю, не по статистиці, мабуть, ці два кейси для мене прям на рівні. Прям вони тримаються на рівні і, до речі, навіть зараз видає, бачите, зовсім невеличкий мінус. Продаємо це все і... Так, ми можемо вже по 6 разів відкрити, до речі. Тому ми це і робимо якраз таки. Авік, видай просто авік, або калаш той. Ладно, дві емки ці теж непогано, але щось треба, щоб прям гарно. Ой, погано. 3400. 3400, ще один раз. Крутимо. І що ж нам випаде сьогодні? Може врятує за 3 видасть? Ано. Так, рятує за 2600 видає, я це запишу швиденько. 6000 в сумі. До речі, ну так, 6000 чи чисто в нулик видало. Прикольно. Рухаємось далі. Hit Registration 5 штучок. Так, цей нам дало 6000, а тут... О, nice. О, стоп, стоп, стоп. Ще щось може. М-ка ще і М-ка. Це дуже багато. Це 7. Це 7 тільки... Це капець. І ще в нас одне відкриття цього кейсу. Якщо ви забули.
Блін, два кейси, поки що мене дуже це радує, що вони прям так видають по черзі, головне. 14 900. 7 тепер нам вистачає, і тих 7, і тих 7. Вже записувати не буду, будемо чисто так на відчутті. На відчутті. І тут по відчуттю все погано, бо 2700 видає, ще два рази. Ой, ще один раз. Ладно, подивимось подовше трошки. 2700. Ну, це не так, щоб гарно, якщо ще. Ну, ладно, 1400. Нормально. Ну, так. Я думаю, це злив буде. Да, це злив з цього кейсу. Тоді ми переходимо на Hit Registration і перевіряємо тепер його. Ну, він вже має, да, ну, видати, бо так, він видає, бо минулий кейс нам не видавав, причому видає достатньо непогано. Тобто, прям мінусових сильно немає, але от зараз теж все покажу оці два прокрутики. Можливо, щось. О, Неонуар, nice. Два цих прокрути нас сейвлять. Продаємо це все. 13 200 вистачає на 6 разів кожного кейсу. Відкриваємо 5 зібортів, інкмейтів. Коли я О, nice. Стоп. Отут щось може ще видати. Ну, 5000 в нуль. І тепер оці два рази. Може, вони там видадять плюс 1000, щоб потім було. Ну. А, 570, я зрозумів. Мінус 1000, так, у нас з цього кейсу. А оцей нас камбечить чи ні? Камбечить, він має 8 видати, щоб в 0 і 0. О, 100, а щось він. А, це погано вже якість випала, так? Ну все одно це 4600 і. Давай, просто. А, один, один же. Чи почекайте. А я тих два так відкрив чи ні? От я забув трошки. Ладно, неважливо, це неважливо зараз. Продаємо це все і будемо зараз. От, зараз точно. Да, а давайте ми порушимо порядок, відкриємо просто. Отаким от чином. 6 штучок. АВП, калаш. Ой, калаш було б дуже непогано виловити. Так, 6 разів. І. Ну, є. Є таке, він. А, ну, він навіть погано, бачите, коштує. Поїхали, спасай нас. Рятуй. Просто рятуй. Redline може якийсь, не хоче. За 3? Оце за 2600? Nice. За 2300, 5400, один раз. І дивимося на Баскіл. Ладно, він 900 коштує. А, це поганий випав. Продаємо це все. 10 тисяч. Все. Фіналь. Фіналь. Фінальні прокрутики. Фінальні прокрутики. 5 разів. Inkmate Xibart. Полетіли.
Ех, давай, видай. Видай прям так, щоб аж гарно було. За дві. Ладно, за 2300 трошки підсевлює ситуацію, хоча і так це мінус. І останні hit registration и, 5 штучок. Полетіли. Перевірочка отаким чином сьогодні буде. А щось не хоче гарненьке прям. Ну, в цьому теж Inkmatic Zibert перемагає. Продаємо. Ладно, по 4 ще кейсики доб'ю, так сказати. Може, нас окупить, і ми якраз відкриємо кейс за 10 тисяч, бо якось серію так закінчувати буде дуже печально. Ну, нічого, ну бачите, нічого крім цього не видає. Це 3700, це злив. Ну давай, будь ласка, ти ж можеш насправді видати оцей Blaze. Будь ласка. Окей, 2700, ще щось. Дуже по. Nice, nice, окей. Гарно. Продаємо це все. В нас 9900. А де накопичити собі? Я не розумію. Може, тут? Ні, тут нічого немає. А де накопичити? Блін. Як мені швидко. <laughs> Ой, ризиковано. Окей, я думаю, дивіться, будь ласка, будь ласка, будь ласка, видай. Просто мінімальний окуп якийсь. Зліва, зліва. А ладно, ми можемо апгрейд, до речі, спробувати. 630, нам треба просто 1200 зробити. Ой, не 12, 1200. Крутимо. Почало дуже сильно, так? Крутитись, гальмуй, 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 гальмуй. Не загальмувала, не загальмувала. Ну, я зараз все зілью, ми навіть не відкриємо ніякого крутого кейсу, я відчуваю це. Окей, 2000 я готовий витратити, щоб отримати 2300 продаємо. І нам просто треба, щоб мінімальний апгрейд зайшов. Так, він заходить. Nice, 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 nice. І закінчуємо цю серію кейсом Battle Scarred. У нас було 16 тисяч в самому початку цього відео. І, можливо, Redline хоча б за 7 випаде. За 7500. Ладно, треба фіналити, тому я відкрию Yellow, думаю. 6. 4 шістірки, коротше, це коштувало відкриття, і випадає це 4 тисячі. Взагалі-то має 3800 навіть, 4900 в нас є. Йдемо, відкриваємо оцей кейс, я не знаю, 3700. Постав, може, поставиш нам. Неонуар. 2, окей, 3500. Відкриваємо фастом вже. Deagle.
3200, 4, відкриваємо 3 таких. 3 таких окупають. 6900 є. Повертаємось ми, значить, сюди до Yellow кейсу. Я не можу флікнути. Nice. Може гарно. 7. 7900, я якраз хотів оцей кейсик повільно відкрити, бо в мене є прям якесь відчуття, що ніби вже має щось віддати, але віддає тільки в мінус нам. 5600. Окей, фінально все. Все, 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 фінально. Bloodsport. Гарний фінал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.